Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і раді представити вам черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який присвячений головним подіям у грудні, яких було не так багато, як зазвичай, оскільки в цьому місяці чемпіонат УПЛ пішов на зимові канікули. Грудень для нашого клубу розпочався доволі вдало, оскільки в перший день зими наші юнаки здобули переконливу перемогу в матчі 16-го туру над однолітками з Київської Оболоні. Голи Артема Гусула, Віктора Тригуба та Олексія Безручука не знайшли відповіді від суперника, і команда Олександра Поздєєва відсвяткувала чергову перемогу в сезоні і першу перемогу в другому колі чемпіонату. Адже саме цей матч і відкривав його початок. А в Ковалівці перші команди «Колосу» та «Оболоні», як і у грі першого туру в Києві, не зуміли порадувати глядачів трансляції забитими м'ячами, а відтак вже вдруге поспіль не виявили між собою сильнішого – нічия 0-0, яка стала вже дев'ятою для ковалівців в цьому сезоні. 17-й тур, заключний в цьому календарному році, «Колос» проводив в Одесі, де зустрівся з місцевим «Чорноморцем». Команда Ю-19 здобула вольову перемогу над суперником, поступаючись по ходу гри 0-1. Пропустили наші від суперника вже на 18-й хвилині. Після цього хлопці Олександра Поздєєва активізувалися і довели своє домінування тим, що зрівняли рахунок в першому таймі. Класним ударом за меж штрафного майданчику відзначився Даніл Андрющенко. У другій половині гри ковалівці створили достатньо гольових моментів біля воріт суперників і мали виходити вперед значно раніше, але сталося це лише на 85-й хвилині. Олексій Безручук заробив пенальті, правда, реалізувати його не зумів, проте вдало зіграв на добиванні і приніс своїй команді перемогу і хороший настрій перед зимовою відпусткою. Колос Ю-19 після 17 турів посідає сьоме місце в турнірній таблиці, відстаючи від першої трійки на 10 очок. В активі нашої команди 8 перемог, 3 нічиї та 6 поразок при різниці м'ячів 26-25. А от перша команда «Колосу», на жаль, не зуміла піти у відпустку з гарним настроєм, оскільки поступилася «Чорноморцю» з рахунком 0-1, пропустивши єдиний м'яч з пенальті на 77-й хвилині гри. Таким чином, команда Ярослава Вишняка пішла на зимову паузу на 9-й позиції, зігравши 16 матчів, в яких набрала 21 заліковий бал, 4 перемоги, 9 нічиїх та 3 поразки з різницею м'ячів 11-10.
Наостанок скажемо про номінантів цього місяця. Вадим Мілько був визнаний вболівальниками найкращим гравцем листопада-грудня, а гол Валерія Лучкевича у ворота Олександрії в 11-му турі виграв опитування щодо найкращого м'яча Колосу у ворота суперників в першій частині цього сезону. Це були головні події життя нашого клубу у грудні, і ми дякуємо вам за перегляд цього відео і за те, що вболіваєте за Колос. Підписуйтеся на наш канал в Ютубі та на офіційні сторінки клубу в соціальних мережах, аби завжди бути в курсі події з життя ковалівської футбольної родини. Слава Україні! Слава ЗСУ! Перемога обов'язково буде за нами. Бажаємо вам гарних свят, мирного неба та вітаємо з прийдешнім новим роком.
Дорогі наші уболівальники!
Від нашої дружньої і футбольної ковалівської родини прийміть ці найщиріші привітання.
Рік, що минає, як і попередній, був дуже важкий для всіх нас.
Але ми українці і подолаємо будь-які труднощі, переможемо будь-якого ворога.
Ми невтомно допомагали та дякували нашим Збройним силам за можливість грати у футбол.
І перед кожним матчем вшановлювали пам'ять полеглих героїв і цивільних українців.
Проте будь-яку темряву, рано чи пізно, проривають проміні світла.
І ми хочемо побажати вам світла і тепла в ваших оселях.
Миру та добробуту у ваших родинах.
Здоров'я і благополуччя вашим рідним і близьким та перемоги всім нам!
З Новим роком!